Всім привіт! До обід було хмарно сьогодні. В обіди виглянуло сонечко, почалася мошка, отак усюча травнева. На вечір, дивіться, який захід сонця кривавий. І, увага, північ Житомирської, Київської, Чернігівської, Сумської області на 8 травня на 5 годину ранку можливі заморозки місцями до мінус 2 градусів. Це з тої кліматичної карти, по якій я дивлюся. Синоптик може не показувати цих заморозків. Так що трішки на день раніше. Чекали ми їх 9-го. Я відчуваю зараз, що повітря сьогодні увечері холодніше, ніж учора. Оце вже стало, там до 8 години вже підбирається у нас. І помідори під агроволокном і були, люфу ось так укрила. Подвійне. Це нове агроволокно, а то старе. Ну і тут отак повкривала, що буде. Якщо до мінус 2, то ще вона переболіє і буде нормально. Картоплю ранню накрили. У дворі зараз також піду люфу понакриваю відрами. А може нас пронесе і в нас не буде. Але все одно на ніч дуже холодно, навіть і без того приморозка. Хай люфа буде вкутана. Може, завтра і на день не буду її розкутувати, ну видно, яка буде температура. Капусту вкрили. В тому році так вкривала помідори. Хто не в курсі, у нас в тому році в кінці травня навіть були заморозки. Після 20-х чисел там, ну, в кінець в кінець місяця. І зійшла рання картопля, яка краща, яка менша. Ось так засипали її землею. Береженого Бог береже. Також сьогодні я нічого не знімала, бо ми то косили овечкам, то швидко садили, бо мошка з'явилася ота. Це щастя, що ми посадили кукурудзу, гарбузи і картоплю отам на городах, і нас не їла мошка. Щось вона припізнилася. Тут у нас, он видно, отак, і до кінця города квасоля різноманітна, різних сортів. Там у нас буряк, морква. Це треба сполювати і розділяти шиферинками різні сорти полуниці. Ну, це під мої хотілки. І в кінці города там кабачки. Кілька рядків. Це під мої квіти.
Йдемо назад. Зараз ще позаношу перець і огірки з динями, з кавунами, які я сьогодні перше винесла на закалювання. Зараз покажу, які в мене огірочки. Я їх буду, це 8 завтра, 9, 10, 11, отам буду вже висаджувати під агроволокно. Дуже шикарні. Ну, зараз шикарні. Купила я це насіння по рекомендації. Ну, попробую. Так, ідемо. Вівці бекають, бо ми тут ходили, але хай лягають. Парничок он на гноянці вкрили. Чому бути, того не минути. Ну, не думаю, що вся до одної люфа пропаде. Може, хоч щось залишиться. Ви згадайте, як минулого понеділка у нас був заморозок такий гарненький, як я знімала, і оця піонія, вона тоді була трішки менша, вона була так просто нахилена і замерзша. Але готується до цвітіння, це рання. Люфу накрила і там понакривала. Ну, всього квітника не накриєш. Тут ось уже примадонна готується до цвітіння. Так само, як і Пауль Бокузе, ось які вже. Це мені дуже троянда подобається. Накрила. Імператриця Фарах. Ну, береженого Бог береже. Може, про мене. Заморозки вони ж також. Там є, там нема. Мов нас не буде. <laughs> Так, і оце все безобразіє треба сховати у хату. Це мій перець. Мотузочкою позначені ті ящики, в яких гіркий, а в інших суміш різна, і ротунда, і товстостінний, і всяке десь. Там он навіть уже цвісти збирається. Дуже шикарний. Я своїм перцем дуже задоволена. По два штуки у півлітровий стаканчик. Дивіться, який він коренастий, його не погнало вгору, він товстенький. Сьогодні поливала, кашпо заховаю. Кобея ще не висадила, вперше сьогодні винесла її на двір. Так, і тут у мене це диньки якісь. Ну, диньки довго сходили. Ось кавуни якісь тільки зійшли, витягнуло їх трохи. Ну, мене завжди витягує на вікнах розсаду. То все поправимо: огірки, дині. Ой, то кавуни, певно, кавуни.
Ось огірки, які я казала. Це все садилося в один день. Це огірки. А, і там он у мене кавуни, і дині он ще. Це огірки Аякс сорту. Дуже в тому році багато хто їх хвалив, і мені хтось в коментарях писав, що дуже вони гарні. Це я їх уже буду самих перших висаджувати під агроволокном. Там у мене ще сальвія, та, що мені осталась у квітники. Ну, мені дуже подобається. Дивіться, я садила 23 квітня, сіяла. Яка сходжуваність, яка коренева. Так, по два штучки буду садити, не розділяючи. Ну, мені зараз, ну зрівняйте. Видно, що набагато краще. Я дуже задоволена. Нам цих огірків хватить, ого-го. І що в мене? Кашпо також, певно, з петунією поховає. Така щось у мене зачахла, але вже відходить. І горшкові лілії. А воно червоніє. Так що будьте і ви готові, хто живе в зоні ризику заморозків. Чи нам не привикать, чи привикать, як там правильніше сказати. Як воно рік на рік, кажуть, не приходиться, але другий рік підряд якось уже і піднадоїло оці заморозки. Хочеться, щоб посадив, та воно й росло тобі. Все буде добре, аби ми були живі. Аби ми завтра встали, прокинулися, живі, здорові. А все це діло наживне. Всім тихої ночі, дякую за перегляд. А ви понакривали? Пишіть.